Всім привіт! Сьогодні у мене смажене філе риби. Напевно, нічого нового вам не розкажу, але покажу, як готувала. Можливо, ви також захочете приготувати. Філе я нарізаю на шматки. Я його помила, просушила рушничком. З обох сторін трішки підсолю та поперчу. Тепер кожен шматочок обмочую в борошно. А тоді в яйце. Збиваю яйце, додам трішки солі та перцю. Смажимо рибу на розігрітій олії на середньому вогні. Поки ще гаряча риба, можна посипати тертим сиром. Ще трішки овочів додам до риби, підсмажу на маслі та олії цибулю. Розігріла трішки масла, трішки олії. Цибуля в мене підсмажилася, я додала трішки перцю та трішки помідорів. Нехай ще хвилин 5 просмажиться. Додаю трішки сметани. До речі, в мене ще була ложка кукурудзи консервованої, я ще додала. Розмішаю і ще декілька хвилин просмажу.